Тільки в нас буде зарядка на апарат розмовний.
Ой, побреду, побреду, по коліна в лободу. Ой, побреду, побреду, по коліна в лободу.
Чи я в тебе наймичка, що я боса ходжу, чи я в тебе наймичка, що я боса ходжу.
Як я в тебе наймичка, то ти мені заплати. Як я в тебе наймичка, то ти мені заплати.
Як я в тебе хазяюшка, черевички купи,
Як я в тебе хазяюшка, черевички купи. Купи мені черевички за цілого п'ятака. Купи мені черевички за цілого п'ятака.
Щоб я зранку до вечора вибивала гопака,
щоб я зранку до вечора вибивала гопака. Ти не піп, ти не дяк, не цілуй мене так. Ти не піп, ти не дяк, не цілуй мене так.
Нехай мене поцілує запорізький козак, нехай мене поцілує запорізький козак.
Запорізькі козаки,
козаки! Гей!
Запорізькі козаки, вони гарні люди. Запорізькі козаки, вони гарні люди.
Обернеться, поцілує, злипаються губи.
Обернеться, поцілує, злипаються губи.
Очерет, осока, чорні брови козака. Очерет, осока, чорні брови козака.
На ти мати родила, щоб дівчина любила. Ой, на ти мати родила, щоб дівчина любила.
Очерет, осочина, в тебе жінка позичена. Очерет, осочина, в тебе жінка позичена.
Брешете, вражі люди, оженюся, жінка буде. Брешете, вражі люди, оженюся, жінка буде. Ну де? Жінка
Буде!
Жінка
Буде!
Побреду, побреду, по коліна в лободу.
Буде, буде! Буде!
Ой, побреду, побреду, по коліна в лободу.
Буде! Буде!
Гоє побреду, поперед.
Ой, друзі, якщо у вас немає небажання, дякуємо, якщо у вас немає небажання, не сил робити зарядку зранку, просто послухайте гурт «Фолкнери».
Низький вам поклін!
От, розім'ї- розминається все, незалежності, робите ви якісь вправи чи не робите. Дякуємо вам. Ви
Скільки, скільки октав взагалі нараховує ваш голос?
Ой, це дуже складні запитання, дуже складні.
<laughs> Зранку.
Таких ем, професійних запитань ми не знаємо.
Ви робите?
Чого?
Чого?
Тому що ми самоучки.
Самоучки.
Більшість з нас, так.
Музичну школу, що ніхто не закінчив?
Ні, ми знаємо, що таке октава насправді, але ми ніколи не визначали, не, не ставили собі за, за мету дізнатися, яка в, скільки в нас там октав. Ми співаємо так, як вміємо.
Ага.
Друзі, а ви...
Зарядку робите зранку?
Е, залежно яку, залежно
Да, так, ми робимо
Таку, як
яку.
зарядку, обов'язково.
ми, таку, як ми.
Так.
Я думаю, Іра наша <laughs> така просинається, бере баян і відразу собі качає руки.
Ну, Іри біцепси дуже серйозні. Так. У нас була Ольга Караваєва, чемпіонка з пауерліфтингу, пауерліфтингу, бодіфітнесу.
Конкретні, Іра, ну покажи.
Да. Не, серйозно, робите зарядку?
Так робите?
Та яка зарядка? Ми до вас на ефір приїхали о п'ятій ранку, люди добрі, не, не треба. Яка зарядка? Оце.
Ні, залежно коли. От в експедиціях робимо зарядку. Е, зібрати, спакувати речі, намет, спальники, скрутити це.
Ні, а серйозно, якщо? Там розминочка
Так, так, так.
Робимо, робимо. Ну,
якась віджимає.
Ми,
не, не кожен
Віджимаєтесь?
ми дуже позитивно до цього ставимось, так.
день.
Намагаємось.
Скажіть про свого гітариста. Він так скромно сидить е, ліворуч.
Дім, у Діма особлива зарядка. Діма, розкажи про свою зарядку.
А яка в мене?
Мікрофончик дайте,
Діти його...
Мікрофончик дайте, дайте йому мікрофончик.
дайте мікрофончик.
Так.
Діти Діму зранку такі, тато, зроби нам зарядку.
Скільки діток у вас?
В мене двойня, вони просинаються дуже рано, і в мене зарядка починається десь з години шостої. З години шостої.
Папа, хочу в туалет.
Миття підлоги.
Зараз дивляться вас по телевізору.
А я не знаю, якщо прокинулися, мабуть, дивляться.
Може, і дивляться.
Можете їм привіт передати? От величезний.
Всі помахаємо.
Передайте вітання.
Вітання вам.
Ми знаємо, що в вашому гурті є пара. Ось, якраз перед нами в центрі ви сидите.
Тож нащо так? У мене хлопців більше не буде залицятися.
Як було?
Ну нащо ж так?
Як ваше...
Це ж не пара, це ж це сім'я, це сім'я, це сім'я.
Розкажіть про весілля. Ось, сім'я. Діти у вас є?
Як давно утворилося ваше молоде під подружжя?
Весілля. Ні, почекай, давай про весілля. Яке у вас було весілля, розкажіть?
Українське, звісно.
В Києві?
Давно ви побралися?
То що ж такі особисті? Питайте щось про гурт, а не про особисті.
Ні, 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 що, так ви, а ви про особисте через гурт розповідайте.
Так, три роки тому.
Три роки ви побралися, побачили одне одного, зрозуміли, це моє кохання.
Подивилися в очі одне одному. Я нарешті зрозуміла, що таке означає, ну, фраза така дуже е, звичайна, а, пише практично кожен класик-поет «топитися в його очах».
Музика вас зв'язала, тайною вашою стала. Да? Ні, ви через музику познайомилися чи ні?
В буквальному сенсі.
Е, ну, на фестивалі музичному.
Е, майже, майже.
Познайомилися на фестивалі.
На якому?
Це був такий фестиваль «Шешори»,
А тепер воно арт-поле.
Угу.
відомий етнофестиваль, на якому потім нам пощастило зі- зіграти на цій, на сцені. От, і
Здебютувати.
Та, і з того всього народилися Фолькнери, потім до нас прийшла Юля, а, бо ми колись грали. Та.
Ні, ні, вона, значить, в метро.
Юля, ви це ви?
Зустрічаємося в метро, а вона мені каже, так нову пісню записала, послухай. Я така, так, я не поняла, чого я ще й досі не в вашому колективі? Ну, власне, все.
Юля, я згадав, де я вас бачив. Ви в фан-клубі Київського «Динамо» відповідаєте за великий барабан. Це ви з голою спиною постійно це ритми задаєте фанатам, так?
Так, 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 так.
А як же ж таке перевтілення у вас відбулося?
Ну, я ж е, українська, сп- я українська справжня жінка, тому я вмію все.
Юля, чого ти не признавалась?
Слухайте, ну ми знаємо, що вас запрошують, чи ви, можливо, якось самі проситесь в Польщу на концерти, ви там гастролюєте. А чому в Польщу, чому не в Україні? Коли вас можна буде в Україні от найближчим часом побачити? Де саме?
Ну, зараз над цим працюємо. Працюємо.
Угу.
Ну, насправді, а, в нас а, а, в Україні, в Києві трохи з цим біда, оскільки ми є не формат, як то називають, який що для України формат, то теж невідомо.
Досі не формат?
Так, і коли ти там а, шукаєш клуби, в яких виступити, то тобі часто там такі, а, а що ви граєте? О, фольк, о. Ну, тобто, якщо в інших країнах це якось популярно і цікаво, і типу на якомусь рівні, то в нас... Але, слава Богу, не так критично, як воно колись було, зараз воно вже на кращому рівні.
Угу.
А чомусь більше нас любить за кордон, не лише Польща, ми вже були і в Білорусі, і в Литві виступали, от з Британії повернулися.
Угу. Ну от в Польщі ви отримали перше місце в номінації е, «Кращий гурт глядацьких симпатій», да, якщо я не помиляюсь?
О, це тоді було для нас таке.
А розкажіть, будь ласка, як...
та, це був дуже, дуже престижний фестиваль, етнофестиваль, один з найстаріших в Європі, це вже був двадцять перший, називається «Миколайки Фолькові».
Угу.
От, і нас туди запросили, ми взагалі навіть не очікували, навіть, е, в- навіть не були готові до того, що з нами там відбудеться. Ми так заради інтересу поїхали, ну чому не виступити? Давайте зіграємо, попробуємо, подивимось на інших гуртів, гурти себе покажемо.
А, та, а, але я хочу додати, що до того а, у нас трошечки е, був інакший склад, ну, троє ми були завжди спочатку, але хлопці були інакші. Потім вже Діма і Іра до нас прийшли.
Угу.
І в дві тисячі одинадцятому році ми виступили вперше на великій сцені, тобто це був наш дебют. І відразу після того нас запросили в Польщу, і ми такі, це справді так? Ну, ми не могли в це повірити. І коли там а, на конкурсі, до якого ми так готувалися дуже потужно, там було п'ятнадцять хвилин, в які треба було вкласти, там, зазвичай гурти співали три пісні, і там після кожної пісні розслаблялися.
Попили водичку там, от это, ну.
А ми всі репетиції сиділи з
Чесні такі, так.
Та п'ятнадцять хвилин, це чи...
годинником, п'ять пісень.
Та, дж.
І ми такі вийшли, ті п'ятнадцять хвилин, п'ять пісень. Всі такі, що це було? І ми самі такі відчули оцю,
А.
Згусток енергії такий вклали.
та, і потім оголошення, типу,
Ні, оголошення. Значить, перше місце Поляки, у-у! Там десь, да.
Там два перші місця, так?
І тут перше місце українці. А ми так один на одного дивимося, вони ж вообще, вообще там же ж говорять.
А нам всі Фолькнери, ну ви ж перше місце, ви ж перше. Ми такі, що?
А ми такі думаємо, ні, це вони, напевно, помилились.
Та ні, щось пошутили, да, щось прикалуються.
Вони, напевно, помилились.
А потім ще на другий день, ну там був концерт для першого-третього місця, хто виграв. І а, найголовніший у них приз, що є приз глядацьких симпатій, це унікальний а, фестиваль, оркестр, ой, організовує оркестр Святого Миколая, фестиваль а, Миколайки Фалькові, і статуетка Святого Миколая вирізблена з дерева, тобто ручна робота. І нам такі, приз глядацьких симпатій, Фолькнери.
Ну, плюс ще до першого місця, нате вам, от так.
Ми такі, ого.
О.
І, і там все по-чесному, тобто ніяких там муток, нічого такого.
Щось отримали з цього? Якийсь здесь?
<laughs> До речі, ми їхали в такий мінус, там збирали гроші на цю поїздку.
А то, да?
А коли виграли, то подумали, ну добре, і поїхали ще пару днів покаталися.
Дали приз, тобто якісь
Ну, добре.
Так, це була
фінансові...
Так.
грошова, грошова премія.
Ну, ми поділили гроші між першим місцем, ну, між поляками і нами.
Ви виступали на українських фестивалях, на закордонних. Чим відрізняється їх від наших фестивалів? Де краще? Тільки, ну,
Ну, хорошою
Не питайте нас таке.
щиро.
організацією переважно, хоча в нас теж є.
За кордоном хороша організація.
Так, хоча в нас теж трапляються добре організовані фестивалі, але я вам скажу, що це для нас не головне. Для нас головне це ставлення і атмосфера людська всередині на
Людський фактор, так.
Угу.
фестивалі. Тобто є фестивалі, в яких ти почуваєшся абсолютно комфортно, хоча це не багатий фестиваль. От. А є такі багаті з супертехнологіями, звуковими, світловими, але ти некомфортно почуваєшся через якісь ставлення організаторів.
Угу. От цікаво, який райдер у фольк-гурту?
На, на тепер.
Та
Ага, ага,
Ого!
дуже, дуже простий, нема нічого особливого.
хочемо знати.
Ну, головне, щоб це були всі потрібні мікрофони, шнури і пульти для, для інструментів.
У нас не, не надто жирний, скажімо так, райдер.
І щоб головне працювали голоси і ручки, інструменти, все було нормально. Хочемо ще раз вас послухати.
Ви так запалили.
Заграйте, будь ласка, запаліть, надайте настрою нашим глядачам і нам в ранкових курасанах.
Чи ми не можемо... Не...
Гурт «Фолькнери» в ранкових курасанах.
А? Неочікувано?
Ні, ні, я просто думаю, що ж ми граємо?
Очікувано? <laughs>
Та, весняна пісня, хочеться весни, а не зими. Але... А, ні, гойдалку, гойдалку.
Ой,
Ваше ж нині сватання було?
було таке сватання було.
Сватання на гончарівці чи яке? Сватання в шинку круасан. А то зараз пісня під ці курасан.
Курасани. Давайте, давайте.
<laughs> Пісня під сватання.
Погайдаємося.
Такі ви- весільні, весільні
Лінко, давай гойдатися.
Ви можете підспівувати.
наспів.
Будем.
Отака дуже гойда, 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 гой.
Гойда, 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 гой.
Гойда, гойда, гойда. Там тональність.
Гойда, гойда, гойда.
Гойда, гойда, гой. Гойда, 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 да. Гойда, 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 гой. Гойда, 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 да. Гойда, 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 гой. Гойда, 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 да.
На веселі було, напилася квасу, три дні спати не лягала, бо не мала часу.
Гойда, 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 гой. Гойда, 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 да.
Гойда, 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 гой, гойда, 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 да.
На весіллі була, наїлася маку, ще хай мене вороги поцілують в руку.
Гойда, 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 гой, гойда, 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 да. Гойда, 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 гой, гойда, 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 да.
На весіллі була, напилася рому, ще й нікому не дала, вже йду додому.
Гойда, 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 гой, гойда, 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 да. Гойда, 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 гой, гойда, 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 да.
На весіллі була, напилась лікера, побрила я із сусідом під його комору.
Гойда, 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 гой, гойда, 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 да. Гойда, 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 гой, гойда, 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 да.
На весіллі було, наїлася редьки, цілу ніч мене любив дурнуватий Федько.
Гойда, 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 гой, гойда, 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 да. Гойда, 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 гой, гойда, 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 да.
На весіллі була, коштувала огірки, що було, не пам'ятаю, а на спині синяки.
Гойда, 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 гой, гойда, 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 да. Гойда, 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 гой, гойда, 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 да.
Ой, на що на мужики, як на свої язики, я поспіваю, поскачу, ще й нікому не плачу.
Гойда, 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 гой, гойда, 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 да. Гойда, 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 гой, гойда, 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 да.
Гойда, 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 гой, гойда, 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 да. Гойда, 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 гой, гойда, гойда, гой.
Фолькнери! Ну, панове, я хочу вам сказати пісню.
Про яку ти цікаву дівчину з якої країни? Ось така напилась, синяки отримала на спині.
Огірків наїлася.
Про якусь е, з якогось там Пакистану.
Паняночку.
Слухайте, раніше було кохайтеся, тепер фолькнери втягнуть в наші розуми гойдайтеся.
Гойда.
Гойда, гойда, гойда.
А це ж співзвучно. Кохайтеся, гойда.
Звідки ця пісня? Це які бабки вам заспівали? З якого району?
Це ж збір е, таких коломийок, таких е, е, нас, наспівок, таких приспівок, тому.
З різних.
Там може йти, йти, йти.
Ага. Це центральна Україна, так, так, так.
То вона була з шофером, то з водієм.
Можна і російське туди вже вставляти там уже.
Та можна цілий день співати.
Та інколи дивимося, люди з- танцюють і співають, і там обнімаються, і цілуються.
І ви вже що хочете, то й співаєте.
Ну,
І ми вже співаємо так, щоб вони попадали з того всього.
Моло...
Ну, друзі, у вас ж є соціальні мережі, де вас можна знайти, подивитись анонс, правда?
а я. Ну.
Можна, зараз пропіаримося.
Давайте, давайте.
Фейсбук, ВКонтакті, ну, стандартно, Фолькнери.
Ага.
Фолькнери.
А, ВКонтакті ук- Росі... українською, а в Фейсбуці англійською.
Добре, дякуємо вам.
Друзі, драй- драйвові фолькнери у нас
В нашій студії, в
Дякуємо
були
студії «Ранкових
вам.
сьогодні.
курасанів» був гурт «Фолкнери».
Дякуємо.
Запрошуйте їх, панове. Дуже запалили, підняли настрій.
Клас! Дякуємо дуже.
Дякуємо вам. Ми зробимо невеличку паузу і обов'язково повернемося.
Дякуємо вам теж.